Вітаю вас, мої космічні Терези! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на жовтень місяць. Розглянемо основні моменти, які стосуються вашого знаку. І перше, це те, що Геката, чорний місяць, змінює свій знак, і відбувається коридор затемнень, він вже може на нас діяти. Взагалі періоди, коли повний місяць і новий місяць відбуваються поблизу кармічних місячних вузлів, то такі повня і новомісяча називаються затемненнями. Події, які відбуваються в цей період, вони кармічні, ми не можемо їх змінювати. Але якщо ви приймаєте кардинальні рішення в цей період, то ці рішення будуть мати вагу протягом наступних вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років, адже це той цикл зміни кармічних місячних вузлів. І так розглянемо. Починаючи з першого числа, місяць, який символізує жінок, дітей, наші емоції, наш внутрішній стан, відчуття безпеки, буде в напруженому аспекті до Плутону, бульдозеру знаків зодіаку, планети трансформації та руйнувань, а також великої відповідальності. Коли йде напружений аспект, то ми можемо відчувати сильне емоційне переживання, особливо у жінок, та бажання змінити своє життя. В цей же день місяць буде в гармонійному аспекті до Сатурну, організованості та стриманості в емоціях. третього числа Геката або Чорний місяць буде змінювати знак. Відео для кожного знаку зодіаку вже є на моєму каналі, ссылочку я залишу в коментарях. Подивіться, перечитайте, щоб знати, як вплине ця потаємна сторона місяця на нас в найближчі дев'ять місяців. шостого жовтня планета інформації, навчання, спілкування, переїздів, всіх паперових справ Меркурій буде знаходитися у вашому першому секторі. Зверніть увагу на всю інформацію, яка до вас приходить цей день, а також до нових знайомств. Адже саме в цьому секторі чотирнадцятого числа буде затемнення, сонячне затемнення у вашому першому домі. Це може стосуватися будь-якої сфери вашого життя, адже перший дім – це те, як нас сприймають люди, це наше я, наш характер, і від того, як ми будемо себе вести, це може вплинути і на інші сфери нашого життя. Це може стосуватися переїздів, зміни статусу, умов праці, стану здоров'я. десятого числа ретроградний Плутон буде розвертатися у вашому четвертому секторі, і якщо були якісь заминки в сфері сім'ї, батьківщини, нерухомості, приділити дуже велику відповідальність.
Ви можете зробити капітальний ремонт, наприклад, або ж взагалі переїхати в інше місце проживання. Можете змінити прізвище. В цей же період Венера буде у дванадцятому секторі. дванадцятий дім – це все, що пов'язане з езотерикою, психологією, ретритами, далекими землями, із минулим, це режимні об'єкти, дім ізоляції та усамітнення. І саме тут Венера, як планета малого щастя, успіху, краси, гармонії, буде наділяти цей дім добротою, любов'ю, гармонією. Проте вона буде в протистоянні із Сатурном, який стоїть у першому домі вашому, а тож це можуть бути повернення до старих питань, або ж уже буде якесь роз'яснення стосовно минулого, ви дізнаєтесь якусь таємницю. Сатурн буде стояти в шостому домі напроти дванадцятого, що може символізувати про повернення до роботи езотериків, або ж до звернення знову до психолога, чи відвідування ретритів, щоб підтримати своє здоров'я, або ж це період одужання. тринадцятого жовтня Марс, як планета активних дій та ініціативи, переходить у ваш другий сектор і активує ваші дії, вашу рішучість у сфері, яка пов'язана із вашою самооцінкою і з грошима, які ви заробили власною працею. чотирнадцятого жовтня буде сонячне затемнення в вашому першому домі. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і я обов'язково зроблю детальне відео про цей день для всіх знаків зодіаку. двадцять третього жовтня Меркурій також переходить в другий дім, і всі ваші думки, вся інформація, яку ви отримаєте, буде сприяти комерції також в сфері вашого другого дому і зростанню ваших доходів. двадцять четвертого жовтня Сонце також перейде в другий дім, Меркурій від Сонця взагалі далеко не відходять, і Сонце також осяє цю сферу і надасть вам енергію проявляти себе. А двадцять восьмого жовтня буде місячне затемнення, а також про нього буде детальне відео трошки згодом. Місяць висвітлить теми, які пов'язані із восьмим сектором, тобто домом езотерики, спадку, ризиків, кризових ситуацій, а також великих грошей банківських структур. Ви можете або підбивати підсумки, або вже отримувати певні результати. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.